Усім привіт! У цьому відеоуроці я покажу декілька трюків, які можна використовувати при використанні та створенні текстових моделей у програмі Tinkercad. Для початку виконуємо вправу, де зробимо отвір у певній фігурі у формі тексту. Для цього, власне, треба знайти текстовий елемент, можна скористатися пошуком, в пошуку ввести слово текст та обрати одну із запропонованих текстових моделей, наприклад, звичайну червону модельку текст. У її властивостях ми можемо подивитися такі характеристики, як текст, тобто тут можна задати власний текст. Також можна регулювати згладження, можна задавати висоту нашого тексту, ну і, власне, також радіус наших літер. Також можна вибирати шрифт. Звертаю вашу увагу, що не кожен шрифт із запропонованих підтримує кирилицю, тобто літери нашого алфавіту. Далі нам цей текст треба перевернути, а також додамо якусь стандартну фігуру. Наприклад, створимо прямокутний паралелепіпед. Візьмемо куб, його розтягнемо. Наш текст виділимо іншим кольором та накладемо його на нашу фігуру. І для того, щоб у нас утворився отвір, нам потрібно, щоб наш текст був спереду нашої фігури і ззаду. Далі наш текст потрібно зробити отвором та об'єднати наші фігури. Для цього ми можемо ось так от виділити наші дві фігури. Показується в нас праворуч кількість фігур, яких виділені. Бачимо, що у нас дві фігурки, тому їх можна тепер об'єднувати. І таким чином отримуємо отвір у формі тексту. Також можна комбінувати і накладати текст на певні фігури. Наприклад, як ось тут. Для цього можна використати із текстових елементів текст з поворотом. Тут також можна задавати власний текст. Тут є додаткові властивості, такі як, наприклад, радіус літер, тобто наскільки вони будуть завернуті. І, наприклад, якщо в нас якась фігурка нескладної форми, наприклад, циліндр, то можна помістити циліндр, вирівняти наші фігурки по центру. Бажано циліндр також збільшити. Так, виділ нашої фігури, вирівнювання та задамо їм вирівнювання по центру. Бачимо, що потрібно наш текст трішки йому радіус зменшити. Звичайно, це все потрібно підбирати, регулювати. Переглянемо. Ну і тепер можемо об'єднувати нашу фігуру, зберігаючи мультиколор. І тепер отримуємо ось такий от елемент. Але коли будемо комбінувати фігури з текстом більш складнішої форми, наприклад, ось таку фігуру, або ось таку, і потрібно, щоб текст у нас прилягав і набував форми як фігура, то це буде зробити трішки складніше, але можливо. Давайте переглянемо, як би це виглядало, якщо використовувати такий спосіб, як я щойно показав. Беремо ось таку цікаву фігурку і додамо сюди текстовий елемент. Трішки його піднімемо. І якщо ми його накладемо на нашу фігурку, то в нас він не, поки що не стає рівно по цій фігурі. Алгоритм дій в таких ситуаціях доволі простий. По-перше, нам потрібно ось цей текст доволі так широко розтягнути. Далі не забуваємо зробити дублікат нашої фігури, яка має бути, на якій має бути текст. Дублюємо і десь втягаємо її в сторону. Тепер додаємо додатковий елемент графічний, наприклад, це може бути куб. Його потрібно зробити, наприклад, іншим кольором, розтягнути його таким чином, щоб текст спереду він у нас виглядав. А всі інші фігури ззаду і зверху були заповнені повністю цією фігурою. Ось так, як я щойно показав. Далі потрібно перетворити наш текст в отвір. Для цього ми виділяємо наш текст, перетворюємо його в отвір. І тепер, використовуючи клавішу Shift, наприклад, ми виділяємо одночасно наш паралелепіпед та наш текст. Бачимо, у нас є дві фігури виділені, і їх потрібно об'єднати. Таким чином ми зробимо отвір у формі тексту у нашому прямокутнику. Так, трішки зачекаємо. Отвір утворився. Тепер нашу фігуру потрібно перетворити в отвір, тобто зробити прозорою.
І далі її об'єднати разом з рожевою фігурою, яка знаходиться всередині. Для цього виділимо наші дві фігури, подивимося, що вони виділені у праворуч, і їх також об'єднаємо. Це може зайняти трішки часу, і через певний проміжок часу отримаємо ось таке зображення тексту. Якщо ми на нього класнемо, то побачимо, що це в нас фігура, а не текст. Тобто не можна змінити літери. Тому потрібний текст задаємо на початку, перед тим, як виконувати всі ці дії. Далі нам потрібно змінити колір нашого тексту та повернути на місце нашу фігуру. Встановлюємо її в потрібному положенні і отримаємо ось таку заготовочку. Тепер можемо згрупувати наші два елементи, щоб при перетягуванні вони були як єдине ціле. Та не забуваємо про багатокольірність, щоб текст мав свій колір, фігурка свій колір. Цікаво, створюється текстова моделька такого типу. Для цього нам потрібно знову ж таки використати заготовку тексту. І потрібно перед цим зменшити висоту до пів міліметра. Далі ми натискаємо кнопку «Дублювати». В тому елементі, який продублювали, потрібно його повернути буквально на кілька градусів, на три-чотири градуси достатньо. Ну, наприклад, три градуси. І натискаємо Enter. Після цього нічого більше не робимо і натискаємо велику кількість разів «Дублювати». Таким чином у нас відбувається поворот нашого тексту. Так, вийшла трішки інша моделька. Давайте переробимо наш проект. Додамо ще раз текстовий елемент, задамо йому висоту пів міліметра. Далі продублюємо наш елемент, піднімемо його буквально на один сантиметр вгору та повернемо продубльований елемент десь на три градуси. І після цього більше нічого не виконуємо і велику кількість дублюємо наш текст. Ось тепер вийшла моделька, яка була на зразку. Далі залишається це все згрупувати, а також можна додати нижче прямокутничок як підставку. Також можна робити по колу наш текст. Для цього потрібно додати текстовий елемент. Залишимо лише одну літеру, її зменшимо до потрібних розмірів. Далі цю літеру продублюємо та перетягнемо нижче.
Тепер виділимо ці дві літери, також продублюємо та продубльовані літери повернемо в одну зі сторін. І далі нічого не змінюємо, лише натискаємо кілька разів кнопку «Дублювати». Один раз зайвий. І тепер, натискаючи по черзі кнопку, можна змінювати літеру на потрібну вам. А непотрібні літери можна видалити. Отриману модельку можна згрупувати та розвернути. Бачимо, що деякі в нас літери перевернулися. Розгрупуємо їх та для потрібних літер використаємо віддзеркалення. Можемо також їх розвернути. Ну і також, якщо характеристик тексту у Tinkercad недостатньо, можна імпортувати готову текстову модель, головне у форматі S T L або O B J або S V G. Для цього потрібно в браузері задати запит Create Text S T L та скористатися ось таким сайтом text to S T L. Посилання залишу в описі до цього відео. Тут натискаємо кнопочку Let's Start та отримуємо ось такий конструктор. Для зручності можна натиснути праву кнопку миші та перекласти мовою українською. У вікні налаштування ми обираємо формат тексту з підставкою чи без, задаємо розмір нашому тексту, задаємо йому висоту, розрідженість наших літер, можна задати сам текст. У вікні шрифт ми задаємо тип шрифта. Знову ж таки, зважайте, що не кожен шрифт підтримує літери кирилиці. Наприклад, точно підтримує кирилицю шрифт Pattaya. І після налаштувань натискаємо кнопочку Export S T L. Зберігаємо наш файл на комп'ютері та переходимо в Tinkercad. Натискаємо кнопку Import, вибираємо Choose a File та обираємо файл, завантажений раніше на комп'ютер. Тут задаємо розміри файлу. Наприклад, задамо масштаб десять, щоб наша моделька була трішки менше і швидше створилася. І натискаємо кнопку Import. Це займає певний час. Бачимо, у нас була маленька моделька, тому вона швидко імпортувалася. Головне її знайти на нашій сцені. Здається, ось вона. Бачимо, що розміри доволі маленькі, потрібно було поставити більший масштаб. Проте це можна виправити. Давайте її розвернемо. Її можна збільшити.
Але наголошую, це в нас звичайна форма, фігура. Тобто їй не можна вже в Tinkercad задавати інший текст. Все робиться в цьому редакторі. Спробуйте виконати ці вправи, потренуватися працювати з текстом та, використовуючи набуті знання з цього та попередніх уроків, створити емблему власного бізнесу. Можливо, ви в майбутньому мрієте відкрити кафе, школу, лікарню. Спробуйте створити три D-емблему вашої майбутньої компанії, використовуючи редактор Tinkercad. Головний критерій, що ваша три D-моделька містила текстові елементи. Вправи, виконані під час відео, також переєднайте в Google Class скріншотами або посиланнями на ваш проект. Дякую за увагу, до побачення!